Пляжний гандбол – це насамперед злагоджена гра команди. Мені подобається не лише віддавати передачі, але й забивати голи.
Владислав Паровінчак з Волині. У Луцьку він зробив перші кроки у класичному гандболі. Зараз представляє регіон і на різноманітних турнірах з пляжного варіанту гри. Він діє на позиції плеймейкера. Його завдання – керувати командною грою. Зазвичай на такій позиції діє вже досвідчений майстер, але Владу лише 15 років.
Владислав має справжній чоловічий характер. Попри свій юний вік, він демонструє зрілу гру.
Юрій Шамрило – голкіпер збірної України з класичного гандболу. Як і більшість його партнерів, він чимало часу приділяє матчам на пляжі. Каже, правила відрізняються, менше майданчик і польових гравців. Та і біг на піску відбирає багато сил. Щоправда, фізичні можливості розширюються, особливо для таких молодих і перспективних гравців, як Владислав Паровінчак.
Такие молодые ребята, как Владислав, это двигатель нашего вида спорта. Чем больше их будет, тем быстрее украинский пляжный гандбол займет лидирующие позиции в мире.
Владислав ще у дитинстві обрав свій спортивний шлях. Щоденні тренування, виїзди на змагання, збори. Але у 15 років він уже вголос заявив про себе. Поза очі його називають однією з надій українського гандболу.
Пляжний гандбол – це цікавий, але дуже складний вид спорту. Спробуй, я впевнений, ти зможеш.